Привіт! В цьому відео я вас навчу робити піксель-геп бункер, а просто піксель-гепи в стінах. Для цього в мене є суперкласний надійний спосіб, який дозволяє робити навіть вплоть до МВЯ кубики. Найскладніший тип піксель бункера — це саме High Quality Metal, метал високої якості. Спосіб базується на різниці висоти гравця на фундаментах. Слідкуйте <laughs> уважно за моїми рухами, що я зараз роблю. Досить такий танець з бубнами, але він дуже-дуже робочий. Запригуємо на квадрат. Бачимо оцю от таку скельку. На ній треба тут потанцювати. Отак от вперед, назад, вперед, назад. Поки ми бігаємо по кубіку, висота нашого гравця вона збільшується над рівнем фундамента. Ось ми так побігали, ось ми стали на цей от виступ, і ми ставимо сюди трикутничок. Зажимаючи Alt, ми переміщаємося вліво. І в місці, де ми можемо законектити оці от трикутники, ми маємо пригнути, не відпускаючи Alt. Тобто ми пригаємо і акуратненько соєдиняємо. Що ми досягли? Тепер у нас два фундамента ці різної висоти. Оцей другий нижчий, а оцей другий вищий. З вищого справа ми ставимо нашу кришу, нашу другу полустінку, а знизу ставимо нижчу полустінку. І у нас утворюється піксель геп. Зараз, якщо я це зруйную, то ось у нас получився наш піксель геп. Трішки бачимо небо, коли присідаємо. Сюди тулимо або квадрат, або трикутник для нашого шкафа. Ставимо шкаф. Апаємо, наприклад, в камінь. Ось уже здалека просвічується. Розвертаємо. Щоб перевірити, чи він робочий, тут вистачить маленького сундучка. І сквозь щілину ми побачимо, що ми можемо залутати наш шкаф. Знайти десь піксель тут потрібно. Оп, вже бачив піксель. Тільки що був. О, да, ось він є. Те ж саме можемо відтворити на High Quality Metal МВЯ матеріалі. Ось тут ми бачимо. Ну, потрібно пошукати піксель.
Знайшов. Як бачите, все реально. Трошки поігратись треба, але результат того вартує. Взагалі, вся механіка залежить від того, наскільки ви менше тілодвіжень зробите при поставленні нижчого фундаменту. Тобто, залежить від того, наскільки низький фундамент ви ставите другий, тим ширший буде піксель геп. Як це взагалі працює? От момент, коли ми ось тут бігаємо, давайте покажу, як це перевірити. Коли ми тільки запригаємо на фундамент, ми можемо написати client pos, зараз, print pos. Print position, client print position. Він нам показує координати нашого гравця. Ось ми координати по довжині, по висоті і по ширині. Друга цифра — це якраз наша висота. Ми зараз 2,47. Бачимо. Якщо ми будемо так бігати тут сюди, висота нашого гравця стає 2,48. Ось, і з цієї от уже висоти, ставлячи перший фундамент, ми його ставимо високим. При другому фундаменті от ми робимо прыжок, і висота нашого гравця стає 2,47. І вже виходить ця різниця в висоті. Зараз я спробую з першого разу зробити саме такий якісний кубик. Давайте поставимо шкаф. Взагалі далі його розвернуть. Давайте пробувати. Ось туди я явно вже щілина більше, тому що я зробив менше рухів. Як ми бачимо, все працює. Тільки що вийшло. Ще раз. Замість маленького сундучка можна використовувати інші речі, там якісь подприги можна робити на сигналізаціях, на... Зараз я покажу. Декілька речей у нас є тут з електроніки особливо. Можемо використовувати ось ці сирени, можемо використовувати ось ці мигалки. Саме краще це розумна сигналізація, це взагалі вірняк. Зараз попробую її. Ставимо, запригуємо. О, відразу. Можемо з цих штук підприг робити.
Один ще момент, до речі. Можливо, у вас по замовченню включений супер низький радіус обзора вашого курсора. Вам важливо тут написати в консоль, виставити lookup radius 0.01. Я більш ніж впевнений, що у вас по замовченню стоїть 0.2. Це дуже маленьке значення, і ви не зможете продивлюватись сквозь такі от щілини. Тобто тут треба мінімальний lookup radius включити. Це є саме от значення, через яку щілинку ви можете пролутати сундучок. Як тільки ви поставите найменше значення, у вас буде набагато більше шансів пролутатися сквозь піксель геп. Дякую за увагу.